Всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні хочу показати, у мене зацвітає вперше один із австралійців. Ну, я його зараз звідси заберу, винесу на веранду, щоб бачити його. І тут в мене ще готується до цвітіння. Вон аж три яких квітконоси. Так, хто у мене лізе в кадр? Це хамелеон, його сюди занесла після цвітіння, йому тут подобається. Аж три квітконоси у Golden Natalie. Теж чекає на його цвітіння. І інші поки мовчать. Там в когось щось росте. Ага, ось іще. Ось іще квітконоси. Ось. І ось. Це Хейді Поксон. Так, скільки в тебе квітконосів? Ось бачу один, другий. І все? Он третій, четвертий, так. Зараз погано так видно. Один, другий, третій, четвертий. І все. П'ятий. П'ять квітконосів. Так, тепер би їх не зламати. А ось мій хамелеон. Він тут себе так в прохолоді гарно дуже почуває, такі налиті в нього тубери гарненькі. Хто у мене тут ще готується до цвітіння? Оцей кущище треба зняти з нього. Впало на нього тіланці, я ніяк не зніму. Я боюся знімати, бо поздираю пуп'янник, в нього дуже стільки багацько. Весь він у пуп'янках. Ось бачите, то можу поздирати разом із пуп'янками. Так, ну зараз я забираю цей і занесу його, покажу, що у мене на віранді. А ось іще один цвіте. Ну, це друге квіткування його в мене буде. Рожеві квіточки в нього красиві. Зацвітають маніліформу потихенечку. Хтось пізніше буде квітнути. А хтось ось-ось, воно вже які пуп'янки.
Ось теж весь в пуп'янках. Ну, їх так і не видно. Я ось в камеру дивлюся, я їх не бачу, а якщо дивитися на тубери без камери, то я їх бачу. Цього року якось мій полізема не одночасно. Ось один такий квітконос, а інші он які. Десь іще був. Ну, не буду їх чіпати, бо зараз можу познімати ті квітконоси. Ось один іще теж. Це дендробіум, який росте на лаві. І зараз він такий сухий. Я готуюсь поливати. Ось дивіться, який весь в пуп'янках. Скоро-скоро зацвіте, теж винести треба на віранду. Це той, що росте на лозі, на пенючку. Маздивалія ось така зацвіла. Вона постійно цвіте майже. Це такий якийсь гібрид, дуже такий легкий, без проблем цвіте. Ось, іще треба винести на віранду. Це кенгіанум, природник, той, що дуже малесенькі тубери в нього. Чи бульби він такий, ось весь уже весь у квітконосах. Продовжую випускати все нові і нові квітконоси і квіточки. Маздивалія відцвіла і знову нові. Гарнюня в цей час цвіте. А ця вже відцвітає потихеньку. У цих нічого нового поки не бачу. Ну, прийде їхній час теж. Манюня, Манюня, Манюня. О, помічниця. Така помічниця, що вчора я роздивлялася ось цей дендробіум. Ні, не вчора, позавчора чи перед Різдвом. І вона тут передо мною скакала, впав цей горщик, он розбився, треба буде пересаджувати. Зламала один тубер. Ну нічого, він вже відцвіте. А ось результати поливу тиждень тому. Так, а тепер ось роздивлятися будемо. Квіточки тільки-тільки відкриваються, такі, як я люблю, жовті.
Із весняночками. Два квітоноси вперше. Ця вже відцвіла, треба її звідси забрати. Зараз я так і зроблю, щоб вона не заважала роздивлятися. От тепер гарніше його видно. Так, ну треба його поставити в якийсь більш міцніший горщик, бо сама рослина важка, а росте в маленькому горщику. Ось такі два тубери в нього найвеликі. Він приїхав до мене більш з маленькими. Оце таких два тубера виросло в нього. Цей того року. А чесно, і не знаю. Схоже так, що це свіжий і оце свіжий. Тільки в цьому тубері чохол, а цей цвіте, ну хто зна. Не звернула я своєчасно увагу. Так, ще раз. Ось такі вони зверху. І ось такі вони. Ще не зовсім відкрилися, я ще не чую аромат. Так, зараз я скажу, як він зветься. Дендробіум сталірон з 23-го року в мене. Треба буде його перевалювати. А тепер вставити назад. Треба буде його перевалювати в більший горщик, бо ось рости вже зовсім буде нікуди навесні. Як відкриються всі квіточки, покажу їх. А поки тільки так. І треба його напоїти. Рослини, які цвітуть, треба напоїти, бо коли їх не своєчасно полити, квіти опадають. Ось приклад, коли низькі температури у орхідей, це плюс. Цвітуть як довго ще і тримаються квіти у орхідей. Пахнуть. Тут у мене і фаленопсис ще цвіте. Ось іще одна квіточка зацвіла у котлейки. Красива. Вона поїде в Україну навесні. Тут фаленопсис у мене. Так, дорощую бутончики. Треба поливати, і он новий квітконос в нього. Ось іще один фаленопсис. Так, це вже нагрівається у нас температура, бачите, ось до 18 градусів, до 20, і я їх зараз буду поливати. А тоді вони будуть сохнути при нагріву. У мене, чуєте, да, оце такий шум, це тепла дуйка їх нагріває.
Не видно добре цей. Ага, ось так видно. Мій павучок. В нього квіти такі зараз ніжно-рожеві, а влітку, коли він цвіте, то вони в нього такі темний-темний колір. А зараз ось такий. Цей цвіте. Ось квіточки, які нещодавно відкрилися, такий холодний пастельний колір. І ось ті, що відкрились першими, вже ось такий теплий колір пастельний. Я обожнюю цей дендробіум. Взагалі. Постійно цвіте. Тут у мене... Хто тут у мене? Цимби, да, цимбідіуми. Ось три квітконоси. Ось іще один з трьома квітконосами. Вон аж туди поліз один. А це, хто у мене питав про мій тігрік. Ось такий в нього квітконос. От такі класнючі, красивезні квіти. Дуже красиві. Того року я йому зламала квітконос, квітів не бачила. Цього року вже берегла, берегла, ну комусь зламала. Ось. Так, це, якщо я не помиляюсь, це мій Валентинчик. Тільки що я показувала його квітконос. Це що залишилось, декілька квітів ще залишилось. І ось це був поза того року, чи того року, я вже не пам'ятаю. Того року розсаджений, розділений. Кому пощастило, бо був такий вже заросший страшний. І ось два квітконоси квітує. Дуже красива така виразна в нього губа. І сам він такий і не білий, і не рожевий. Камера трішки викривлює колір. Перші квіточки на нобіля. Чули? Ось тільки що наробила. Хвилиночку, я зараз її звідси вижену. І ось ще дала моя. От яка вона тільки от вреднюча. Кажуть, хай манюня буде в кадрі. Ні. З нею в кадрі це неможливо. Вона лізе туди на батарею лягти, а тоді ще зверху лапою грається квітами. Ой. Так, треба буде його перевалити, поки в такий горщик, як він зараз і є. А навесні потім я його перевалю в більший, бо зараз він не росте. Сухий-сухий, зараз буду поливати. І он, слава Богу, тільки один бутон відвалився. От уже ж.
Дивіться, як це легко. Коли сухе коріння тримає повністю весь субстрат, субстрат і не розсипався майже. І в такий же самий горщик, і все. Тільки він дуже такий не стоїть сам, тому ось іще один горщик, в якому він буде стояти. І тут не дуже тримається, треба щось інше знайти. Так, ну, начебто всі квіточки на місці. Етикетку туди вставляю. Продовжую далі. Зупинилася я на цьому дендробіумі. У нього ще багато пуп'янків. І тут теж, ну, пізніше буде цвісти. А ось мої азалії. Хтось мені під відео написав, я вже не пам'ятаю, але дуже-дуже вдячна за пораду. Коли я казала, що я не знаю, як з ними. Тут оця перша біла почала цвісти, вона вже відцвітає. Ця друга почала зацвітати. І ця ось починає цвісти, ось така вона красива. Ця біла з рожевим кантиком, а ця рожева з білим кантиком. Я боялася щось їм робити, а у них такі вже були довгі гілки, і вони їй заважали якось, а формувати я боялася, бо у мене їх було горщиків 10, мабуть, різних. Мені вони дуже подобаються, коли в цей час на вулиці холодно, слякотно. Але зараз вже мороз. Ну, осінь у нас така дуже сіра. Не люблю я ці місяці. І формувати я їх боялася, бо ті, кого я пересаджувала і стригла, вони у мене позасихали. А ці, єдина, ось ця, вона просто привалена з тим субстратом, яким була в такий горщик. А ці дві, їх як я купувала, в тих горщиках вони і є. Я їх не пересаджувала ні разу. Чому? Тому що боялася, що і ці засохнуть. Як я за ними доглядаю? Я їх навесні виношу на вулицю, а восени, коли вже дуже холодно, заношу на віранду. І тут вони у мене тоді взимку цвітуть і тішать око. Дуже красиві квіти. І навесні, коли виношу на вулицю, я у горщики ось такий гранульований Гранульоване добриво насипаю в горщики тут, за рекомендаціями. Для азалій, для рододендробіум, якісь ірікен, я не знаю, що це таке за рослини, ну, рододендрони. І поливаю, і все. І коли в якомусь відео я розказала, що я не знаю, що з ними робити, як їх стригти і так, щоб і формувати ці кущики, і як за ними доглядати, мені написали, що хтось, чи бабуся, чи матуся, ну я не пам'ятаю точно, підкладує у горщики зверху хвою, листя, голки з сосни. І в мене тут і сосна неподалеку є, і ялинка неподалеку є. Я хотіла підкласти, але я цього року купила нової кори мульчі і готувала її для посадок орхідей, і я спочатку її перебирала, а потім промивала. І така оця перша така, знаєте, коричнева, темна-темна вода з-під цієї кори, я цією водою поливала все літо ці орхідеї. І ви знаєте, я ж їх постригла, не дуже так чемно, як треба було б, бо теж боялася. Але після поливу такою водою вони так гарно почали рости. То тепер буду це теж знову робити. А мені тут ще нещодавно одна дівчина, моя орхоподружка з Голландії, попросила субстрату вислати для лікаст, який я мішаю. І я знову тут перемивала, перебирала субстрат, щоб намішати, і знову їх полила. Дуже вони на це гарно реагують. Так що дуже-дуже дякую за ту пораду. Я і рододендрон у мене є на вулиці, теж поливала. І тепер так буду завжди робити. Обожнюю азалії. В кого вони ростуть, я не знаю, це вуличні чи кімнатні. Не маю поняття, які вони. Не пригадую, коли їх покупала, хто вони були. Ну, так от вони у мене років 10 вже, якщо не більше. Продовжую квіткувати цей красунчик. Який же він гарний. Так було б добре, якби той, який я тільки що показувала, теж розкрив квіти і порівняти. Ну, вже як є. І ось дендробіум, <laughs> цимбідіум з зеленими квіточками починає теж розпускатися. Який він гарнюній, ще не зовсім відкрився. Бачу тільки три квітконоси. Раз, два, і он третій. Може, ще є, а може пізніше ще буде. Ну, але я і цим дуже рада.
Тільки що побачила, тіланція зацвітає. Вона он, бачите, горщик качається, там на тому горщику висіла. Така вже вона цікава. І головного не показала. Перші квіти ось відкрив хакеріанум. Яка в нього губа. Це щось. Це така родзинка в нього. Дивіться. І, на жаль, ніхто тут не літає. Ніяких запилювачів немає. І цього року теж якось він. Ось тільки в когось бутони. Ось. Не дуже цвіте. Ну, нічого. Он блакитна орхідея. Такий гарний квітконос у неї тут, на віранді. Вона дуже полюбляє прохолодні температури і дивлюся, що в неї з'явилися ще дітки, зовсім маленькі. Я одну дітку відділяла цього літа, цього сезону, навесні, мабуть, таку саму величеньку. Залишалось три, і он, дивлюся, з'явилися ще дві. Молодець. А це зігопеталум. Такі вже квітконоси в нього довгі. Так і росте на блоці. Я показувала, що я йому відрізала задню частину. І та задня частина вже процвіла у дівчини, а моя тільки збирається. І це у мене вперше таке. Одна бульба, зразу два квітконоси. Зазвичай він давав тільки один квітконос. А це вода для поливу, і зараз покажу, який тут ppm. Я не встигла набрати води, і дощова вода, вона ж на вулиці в баках, замерзла. І в мене тут було пів відра дощової, долила з крану води, вона була менша, ppm-ка, і я зовсім трішечки додала добрива. Зараз покажу якого. Ось таке. Субстрал, це тут з великим. Так, а де воно? Тут ще не так все просто. Так його треба відкрити. Ось.
З великим вмістом калію, ось, 3, 5, 7. З великим вмістом калію для зміцнення рослин в такий період. Ну, якраз такий період і є, бо холодно тут. Для багатьох орхідей ці температури холодні. І тому, щоб пережити цей період, я завжди додаю добрива, там, де більше калію. Ну і зовсім мало, бачили, да? Там 60 чи 62 показник солей. Ну, в описі це добрива і є для таких випадків, коли треба зміцнити рослини в холодний період або в важкий, коли дуже ж спекотно, для зміцнення рослини, зміцнення імунітету. Ну і на цьому все. Буду поливати орхідеї. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.